Кіра! Аго! Блін, я не чую її дихання. Треба в швидку дзвонити.
Став лайк, підписуйся і продовжуй перегляд історії.
Да, вот такий мем, бачила, Six Seven називається в інтернеті такий. О, да, в нас в минулій школі хлопці про цей мем так часто говорили. Я просто не можу. Ой, блін, а щось мені погано. Поля, мені погано. Поля, мені погано. Що? Що таке, Кіра? Що сталося, реально? Чого тобі погано? Не могло тобі стати погано? Може, ти просто ніч не їла зранку? Та ні, я. Ну, хоча так. Я просто погано, мабуть, поїла, але щ- е, не біль в животі, а й щось інакше, біль голови, щось іще. І серце болить якось. Що, Кіра? Може, у тебе було якесь захворювання? А, я не пам'ятаю. А! Так, стоп, що? Кіра, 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 вставай! Ні, ні, це не може бути якийсь пранк. Вона не могла мене так просто пранкувати. М- Ми ж тільки подружилися. Кіра, агов. Блін, я не чую її дихання. Треба в швидку дзвонити. Алло, швидка, будь ласка. Будь ласка, це, це, да, це школа. Ну да, я дитина. Ну не вчитель, ну пробачте, але тут у нас дещо сталося. Тут просто дівчина просто знепритомніла. Так, третьокласники ми, третя. А дівчинка ім'я Кіра, приїжджайте негайно. Так, ну, е, тут нічого страшного не відбувається. Все гаразд, просто у неї якийсь симптом вімкнувся, і тому все сталося так. Лікарю, скільки нам чекати? Ми тільки подружилися. Це, це, я не очікувала такого, може, я в чомусь винна? Та ні, звичайно, ви не винні. Гаразд, е, ну, тут просто потрібна ем, це і операція невеличка. Колись просто тут треба зробити один укольчик і все. І тоді все буде гаразд. Давайте стаємо. І опа, і па. Ось так. Ну все, зараз вона прокинеться. Лікарю, точно. О, боже мій, я прокинулась нарешті. Кіра, гура! Я така щаслива, я така щаслива просто, я дуже рада. І я теж дуже рада, що... Кхем, на що погано чути? А, так, ми батьки Кіри. Ми прийшли її забрати. Ем, до речі, я щойно перевірив дещо. І ви не маєте права її забирати. Що, що ви таке мелите? То чух, да Кіра, іди з нами. Так, негайно. Я що незрозуміло сказав? А, Ой, я кашлю. Е, Що значить, що ви не маєте права? Так, я не зрозуміла, що тут відбувається. Ми що, не зрозуміло вам сказали? Давайте негайно. Ви не маєте права. Це не ваша дочка. Це дочка Елізабет та Вільяма. Стоп, що? Кіра, це мої батьки. В той момент я просто нічого не розуміла. Кіра не могла бути моєю сестрою, адже вона взагалі не схожа на мене. Проте усе якось співпадає. Що, твої батьки? А, не може бути. Увага! Вас спіймано поліцією. Ані руш, ви е, маєте право зберігати мовчання. Все, що ви скажете, використається проти вас. Так, і ви не маєте права на приватного детектива. Так, ми перевірили всі Д Н К, і ви не виявляєтесь е, батьками Кіри. Ось знімки з камер.